У комплекті сушка, маскувальні накладки, піддон, кріплення фасаду та необхідні кріпильні гвинти. Супутнім продуктом, який не входить до комплекту сушки, є набір направляючих прихованого монтажу, які можна придбати окремо. Встановлюючи направляючі в корпус, пам'ятайте про мінімальну монтажну глибину 490 мм. На прикріплені направляючі насуваємо кошик сушки, а потім прикручуємо його за допомогою монтажних гвинтів, що входять у комплект. На дно сушки кріпимо піддон для води, що стікає з посуду. У піддоні є отвори для фіксації його положення щодо сушки. На наступному етапі докручуємо кріплення фасаду. Усю інформацію, необхідну для визначення розмірів місця кріплення, можна знайти в інструкції, що додається до набору. Вставивши фасад, затягуємо кріпильний гвинт. Останнім кроком є встановлення маскувальних накладок. Положення фасаду по відношенню до корпусу можна регулювати в трьох площинах – вертикалі, горизонталі та її нахилу. Повне висування дозволяє отримати доступ до всього вмісту шухляди, завдяки чому зручніше заповнити сушку. Безшумний механізм закривання забезпечує плавну та безшумну працю шухляди. Сушка доступна в двох колірних варіантах – антрацит і хром. Обидва модні і підходять до різних стилів інтер'єру. Використання високоякісної сталі забезпечує довговічність і стійкість до корозії. Сушка доступна в чотирьох розмірах – шириною 600, 700, 800 і 900 мм.